Нарешті, нарешті я зміг виїхати і обкатати цей апарат. Похвалюся вам, друзі. Купив я собі Спарка 200-ку. Точно він називається. Щось там 200 R17. Опа, на що тут? Наїхав аж 54 кілометри. Уже обталяпав болотом. Ну це нічого. Це його бойове хрещення сьогодні. Отже, коли я його купив, познімав я ці всі пластики, поперетягував, подивився кріплення мотора. В принципі, майже все було затягнуто, там не був затягнутий оце крило. Треба було зняти цю задню частину, щоб його затягнути. Ще не було ось тут цієї шайби, яка притискає регулювання вилки. Воно стукало, я думав, що так має бути. Але ні. Тому, можливо, дійсно треба було купляти його в коробці, складати самому. Але через брак часу прийшлося купляти так. Поки що нічого не можу сказати про даний апарат. Задоволений ним. Будемо бачити в подальшому, як я його обкатаю. Ну, сподіваюсь, що мотоцикл себе виправдає. Ціна, до речі, його 1020 доларів. Правда, документів я так ще й не дочекався, не знаю. Вже пройшло більше 2 тижнів, буду чекати. Купляю його на ринку, не у магазині. Побачимо. Ну, все. Дякую за увагу, похвалився вам. Йду мити від болота цей апарат. До зустрічі.